Вітаю вас на каналі Таро Всесвіт, рибки, мої любі рибки. Це прогноз для вас на липень. Підписуйтесь, будь ласка, якщо ви ще не підписані. Дякую за донати, хто мені донатив за минулі гороскопи. Так, для особистих розкладів пишіть мені на WhatsApp, номер є під відео в описі. Що ж, давайте починати, рибки. Яка у вас буде енергетика у липні, рибки? Яка енергетика? Дуже гарна енергетика. Дивіться, у вас будуть якісь нові бажання, ви будете над чимось працювати, у вас буде достатньо багато енергії. Ви будете себе відчувати дуже вільно і розуміти, що ви можете зробити для свого життя максимально все, що можна в липні. Оці свічки, вони кажуть про те, що у вас, по-перше, буде багато якихось таких мілких, можливо, але вони достатньо впливають на майбутнє, да? Бажання ваші мілкі, але вони впливають на майбутнє. Якісь маленькі шажочки, щось активувати, якісь дії. Енергія у вас цілий місяць буде просто бити ключем, і ви будете себе настроювати на дуже позитивні моменти. Тут ще є в нас кішечка, бачите, кішечка. Вона чорна, так, але чорна кішка, вона, якщо ви вірите в негатив, то буде негатив. Якщо ви вірите в позитив, то буде позитив. Чорні кішки приносять щастя. Якщо ви будете так думати, то буде все добре. Тобі ж, тут ще можна сказати, що, можливо, є поряд якась людина, яка вас буде зупиняти, да? Так, задьоргати назад, щоб ви дуже сильно не поспішали вперед. Таке теж можливо. Але ваша енергія, ваші імпульси, вони будуть вас вести до здійснення своїх мрій. Дуже гарна енергія. І так, робота. Що в нас на роботі, рибки? Давайте побачимо. До речі, ставте лайки і коментуйте. Мені дуже цікаво. Так, робота. Випала у вас карта сама.
На роботі. Для тих, хто шукає роботу, будьте обережні і уважні на співбесідах, тому що не всі співбесіди будуть у вас, да, назначили, припустімо, співбесіду, але по якійсь причині її немає, да, вона не пройшла. Або вам запропонували якісь роботи, і в цій пропозиції є якийсь підвох, будьте уважні, тому що карта «Сімка мечів» каже про те, що вас можуть обманути або не досказати якісь важливі моменти про нову роботу, і ви можете нарватися на якогось лгуна, який вас може, ну, знаєте, там, пішли зі мною підробимо десь, там щось, там класно платять. Ні, це не так, вас вводять в оману. Якщо ви шукаєте роботу, то в липні місяці в мене є таке враження, що ви не знайдете її, тому що на співбесідах буде щось таке, що вам не буде подобатися інформаційно, і ви будете відчувати, що десь вас обманюють. Якщо ви працюєте, будьте уважні, тому що в вашому оточенні є люди, які крадуть або не додають щось. Да? Якщо у вас на роботі будуть мінятися умови, вам потрібно їх дуже уважно читати, дуже уважно вникати, для того, щоб ви не підписали якісь нові контракти, які вас будуть потім, знаєте, так, це мелочі такі, да, там якийсь пункт, який ви не побачили, і потім вам будуть його тикати в лице і казати, ти підписав цю умову, тож давай роби, що тобі там не подобається. Да? Але саме головне, слідкуйте за тим, щоб на роботі у вас не було крадіжок, тому що за це ви будете платити. Далі фінанси. Що в фінансах? Рибки, фінанси. О, в фінансах у вас все добре. Ви дуже себе гарно проявляєте. Бачите, у вас дуже багато енергії, у вас є і час, і фінанси, і інформаційний простір у вас. Не бійтеся себе проявляти. В фінансах у вас, бачите, стабільність, безкінечність, у вас все працює, і фінанси до вас ідуть. Дуже добре, дуже. Далі. Особисті плани.
Особисті плани кажуть про те, що у вас будуть якісь перешкоди, щось буде вам зупиняти вас щось буде. Да? Наприклад, якщо ми беремо цю карту в стосунках, да? В стосунках у вас буде розчарування, тому що людина, на яку ви надіялися, вона буде вставляти вам якісь палки в колеса, да? Не буде вас підтримувати, ви будете розчаровані тим, що у вас було таке, знаєте, наче ілюзія, облако на очах ваших, і ви не бачили там якихось інформаційних, да? Тут мечі, це інформація, це якісь юридичні формати, да? І, можливо, щось в стосунках зв'язано з юридичними форматами. Можливо, ви дізнаєтесь якусь інформацію, яка вас дуже розчарує за цю людину, да, за вашого партнера. Щось, можливо, якісь такі питання, які будуть визивати дуже великі спори між вами, і ви не будете, ну, знаєте, так, у вас є енергія, ви хочете себе налаштовувати на позитив. Це дуже класно, це дуже добре. Але в стосунках так не вийде. В стосунках будуть якісь формати, які кажуть про те, що ви будете розчаровані в людині, да, в якихось там моментах своїх питаннях. Ще я хочу сказати, якщо ці особисті плани були, наприклад, там, знайти нову роботу, да, там, і щось там, або щось купити важливе, велике, да, теж, будь ласка, тут потрібно бути обережними. Але це не означає, що там це погано. Да? Це означає, можливо, якщо якась перешкода і вас щось зупиняє, да? Бо ви сильно активні, да? Завжди себе проявляєте весь липень, да? Усюди там себе проявляєте. Можливо, вас зупиняють якісь моменти, якісь ситуації для того, щоб ви не поспішали, для того, щоб ви прийняли вірне рішення, тому що від цього рішення залежить ваше майбутнє аж на цілий рік. Да? Ну, для когось місяць, для когось цілий рік, для когось хтось захоче, можливо, зробити якийсь бізнес свій, але починаючи, нарветься на якихось там мошенників і вас це розчарує. Да? Тож думайте, не потрібно прям щось в голову бахнуло, імпульс піймали і пішли там, нічого не чуючи, робити те, що ви захотіли. Да? Не потрібно так. Потрібно зупинятися і розуміти, що є всьому свій час, да? Всьому свій час.
Так, далі. Далі, на що звернути увагу у липні для рибок? Все ж таки звернути увагу на кохання. На кохання. Чому? Давайте подивимося. Хочу зробити так, знаєте, можливо, ваша активність буде лякати вашого партнера, і він буде вас якось зупиняти про чорну кішку. Да? Я тут казала, так, це може бути подруга, а може бути і кіт. Я ж не бачу, хто це там. Бачиш, тільки чорний кіт. Так, чому? Чому? Дивіться, розчарування у липні може бути в стосунках, тому що у вас буде дуже серйозна розмова з якимись пропозиціями, да? І ця пропозиція може бути не в хорошому форматі. Але з якої сторони вона не гарна, да, ця пропозиція, а з іншої сторони вам може бути рука допомоги. Бачите? Рука допомоги, яка вам допоможе зробити все, що ви запланували. Але ж тут є серце в нас, розумієте? Це означає, що ви будете розчаровані в партнері своєму. Неважливо, ви чоловік чи жінка, риба. Неважливо, хто по знаку зодіаку ваш партнер. Можливо, ви, знаєте, якщо брати всі ці карти, ви будете настільки активні, настільки будете проявляти себе в стосунках, да, можливо, у вас буде така енергія стосунків у липні виявлятися, проявлятися, да? І ви свого партнера, можливо, застанете на якійсь брехні, да? І вас це розчарує. Ви настільки себе проявляли в стосунках, так себе викладували, і вас вдруг виявилося, що вам щось не договорювали, вам щось не казали, вам збрехали, да? І у вас буде серйозна розмова. Але рибки, які одинокі, у вас може з'явитися людина, дівчата, у вас може з'явитися чоловік, да, який буде себе дуже проявляти. І коли він буде себе дуже проявляти, ви його, мабуть, піймаєте на якомусь такому форматі, що він вам підбрехує. І я хочу сказати, що, можливо, це навіть буде Або овен, або лев по знаку зодіаку. І ще я хочу сказати, що якщо ви чоловік і ви познайомитеся з жінкою, то ваша жінка, якщо ви чоловік риба, і ви познайомитеся з жінкою, вона, скоріш за всього, вже в розводі або в процесі розводу, і ви будете їй допомагати вирішити всі ці питання, тому що вона буде дуже вас, знаєте, так заряджати, ви будете від неї кайфувати. Так, що ще тут можна сказати? Будете робити вибір, і цей вибір буде стосуватися якихось юридичних справ, документів. Можливо, для тих, хто працює, цей вибір буде саме по роботі. І будьте уважні, якщо у вас будуть змінюватися умови на роботі. Тому що будуть нові документи, які потрібно буде підписувати, або ви вже будете чути щось про це, і вам потрібно замислюватися вже. Так, чи здійсниться все, що ви плануєте у липні? Так, випали у вас карти дві. Так, здійсниться, але є деякі речі, які здійсняться на протязі 5 місяців. Да? Чому так? Ви не до кінця ще розумієте своє планування. Тож у вас енергія місяця каже про те, що ви будете активувати імпульсно якісь свої бажання. Але це не означає, що ви їх зможете виконати саме у липні. І ці нові бажання ви будете поки що інформаційно себе наповнювати, да? На це потрібен час. Можливо, ви підете вчитися кудись, да? Можливо, дехто з вас піде на лікаря вчитися, і вам потрібно буде щось там, навіть не на лікаря, а на якусь таку роботу, ви захочете навчитися щось там зв'язане з красою, да? Але потрібне буде якесь медичне щось, навіть там візажист, да? Потрібно буде щось вивчати, зв'язане з медициною, да? Там щось таке. І будуть перешкоди, да, оці. Це не означає, що ви не зробите. Ви зробите, але на це потрібен час. Можливо, це навчання займе десь около 5 місяців. Да? Але ви дуже гарно справитесь з цим, і все у вас буде добре.
Так, і ще я хочу сказати, що деякі справи перейдуть на наступний місяць. Це в нас паж кубків, і він каже про те, що це, знаєте, не до кінця буде зроблено. Кубок каже про те, що потрібен ще час на виконання. Так, що у нас далі? У нас порада. Рибки, у вас непоганий місяць, і вам потрібно звернути увагу, основну увагу це на стосунки. Якщо ви приймаєте в своє життя когось нового або вже в парі, знаєте, так, потрібно попіклуватися про свої стосунки. Так, порада. Порада. Що в нас каже порада? Порада каже про те, що ви повинні бути гармонійні. Гармонія, витримка. У вас все добре, все добре дуже, мені все подобається. І потрібно просто давати собі час подумати. Бачите, дівчина читає книгу, вона наповнюється інформацією. В дівчини є вино, воно настояне. Тобі ж потрібен час для того, щоб настояти, можливо, свої якісь бажання. Да? Вони ще не настільки там прям дуже, знаєте, буває так, дуже хочеться виконати своє бажання, прям все, іду і виконую. Але у вас це бажання ще таке облачне. Потрібно настояти, інформацію якусь ще взяти, фінанси до вас приходять, бачите, фінанси у вас є. У вас навіть будуть якісь, можливо, вкладання, як я вже казала, можливо, ви підете вчитися на когось. Да? Це можуть бути елементарні курси, які потім згодом вам дадуть, бачите, плоди, і ви будете себе почувати на всі 100% круто. Ось така порада. Рибки, дуже вдячна вам за лайки. Пишіть, будь ласка, коментарі. Підписуйтесь, хто не підписан. До зустрічі, мої любі.